Всім привіт! В цьому відео розглянемо приклад розв'язання квадратного рівняння із нульовим дискримінантом. Отже, розв'яжемо таке рівняння: х квадрат мінус 14х додати 49 дорівнює 0. Нагадаю, в цьому рівнянні коефіцієнт а, той, що стоїть перед х квадрат, дорівнює одиничці, коефіцієнт b, той, що стоїть перед х, дорівнює мінус 14, і коефіцієнт c дорівнює 49. Отже, дискримінант дорівнюватиме b квадрат мінус 4ac, тобто мінус 14 в квадраті відняти 4 помножити на 1 і помножити на 49. Мінус 14 в квадраті це буде в нас 196, і 4 на 49 також буде 196. Тому дискримінант дорівнюватиме 0. В цьому випадку, нагадаю, у нас буде єдиний розв'язок квадратного рівняння, який зручно рахувати по формулі мінус b поділити на 2а, що становитиме мінус мінус 14 розділити на 2 помножене на 1. Тобто просто 14 розділити навпіл, що становитиме 7. Отже, ми отримали єдиний корінь даного квадратного рівняння, тому відповідь в даному випадку буде х дорівнює 7. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.